Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І відео буде про догляд за шкірою. Повністю змінила догляд за шкірою і робила фото та відео, тобто фіксувала, як змінюється моя шкіра, і про це хочу вам сьогодні розповісти. Крім того, це догляд буде майже повністю на одному бренді. Що це за бренд? Це Medik вісім, британський бренд догляду за шкірою. Я впевнена, що ви про нього чули. Якщо ви користувалися якимось, якимись засобами, пишіть в коментарях, що вам більше сподобалося. Я сьогодні поділю відео на частини: очищення шкіри, нічний догляд та денний догляд за обличчям. І також не забувайте, щоб не забувайте підписатися на мій канал, ставити лайк і обов'язково писати коментарі. Це дуже допомагає моєму каналу. Я хочу поділитися своїм досвідом, що мені сподобалося, що мені не сподобалося, що я буду повторювати, а що ні. Отже, нагадаю, що мені тридцять шість років, вже тридцять шість років, я маю жирну комбіновану шкіру, в мене розширені пори, інколи бувають висипи, особливо вони були на початку осені минулого року, саме тоді я почала використовувати бренд, тобто в мене досвід використання цієї, цієї косметики десь п'ять місяців, я вважаю, це дуже гарна відстань, щоб поділитися результатами. Отже, поїхали. Зараз буде невелика предісторія. Так як я проживаю в Австрії, в мене восени на, на початку осені закінчилися мої баночки, і я отримала консультацію у свого косметолога, і вона мені допомогла вибрати догляд. І я вам дуже раджу не поспішати купляти про те, що буду сьогодні вам розповідати, тому що деякі продукти варто купляти лише після консультації з лікарем, тому що вони вам можуть нашкодити шкірі. Отже, давайте почнемо з очищення шкіри. В мене тут два засоби. Один не Medik вісім, це Caudalie, ніжне молочко для змиття макіяжу зі шкіри. Так, я використовую двохетапне очищення шкіри, особливо тоді, коли в мене є мейкап. Це взагалі такий етап, котрий я ніколи не пропускаю і раджу вам завжди для зняття мейкапу використовувати окремі засоби. Коли я не знаю, що мені обрати, але потрібен дуже Класний результат, я його обираю. Отже, це на основі виноградної олії, виноградної кісточки. Це молочко, яке змиває стійкий мейкап, особливо стійкий мейкап з очей. Причому не, тобі не потрібно якось додатково терти очі, він дуже делікатно відчищує. п'ять балів, якщо шукаєте, дуже вам раджу. Ціна, якість і не провокує жирну шкіру, не провокує нові висипання для жирної шкіри. Моя любов. Так як я змінювала повністю свій догляд, звичайно ж, спробувала від Medik вісім олійку, і це моя любов. Тому що, по-перше, він має такий аромат, начебто ти в якомусь салоні спа, і мені цей аромат дуже подобається. Він а, легко знімає а, любий а, стійкий мейкап, також його можна на очі наносити, але, але дуже уважно, щоб не потрапити в самі очі, тому що буде, ну, так, е, е, неприємно. А, нанесли, це така олійка, розтираєте, змиваєте, він як розчиняє водостійкий мейкап, потім потрібно додати трішки водички, і він перетворюється на піну, дуже добре змиває мейкап, повторюся, і мені сподобалося те, що не провокує забиття пор. Якщо ви, як я, маєте жирну комбіновану шкіру, ви чудово розумієте, про що я кажу. Дуже чудовий, це я його, ось бачите, скільки ще в мене залишилося, я його використовую десь зо чотири місяці десь, і більш половини в мене ще залишилось. Отже, після того, як ми змили мейкап, нам потрібно змити ці всі засоби. Якщо ви використовуєте міцелярну воду, я вас дуже благаю, змивайте її, вона не, вона не може бути на обличчі, тому що може вам спровокувати якісь висипи на шкірі. Отже, після того потрібно змивати такі засоби, які нам змили мейкап, і я спробувала гель Radiance. Це не, це не перше моє знайомство з цим красунчиком, тому я обирала на свій е, опит використання. В нього такий приємний аромат, він дуже класно піниться, не сушить шкіру, не провокує висипання. Е, і я гадаю, що це все, що має робити очищуючий засіб для шкіри. Мені такої баночки, я вже його використовую п'ять місяців, і я впевнена, що на пару місяців мені точно його вистачить. Тобто я задоволена і, мабуть, буду повторювати. Якщо шукаєте, моя рекомендація. Отже, потім я використовую тонізацію шкіри. В мене було два засоби. Перший – це Press and Glow.
І це моя друга баночка, як ви бачите, я тільки її почала використовувати. І до я використовувала ось такий тон, тонік Minimizer Pore. Так, фокусування. І мені є що про них сказати. Цей мій, мій улюблений, я його використовую і вранці, і ввечері. Він має дуже м'який склад по е, кислотам. Той продукт, який буде дуже-дуже е, бережливо працювати зі шкірою. Е, дійсно робить шкіру більш такою сяючою. І давайте поговоримо про другий тонер, Minimizer Pore, який коштує п'ятдесят євро, тут сто міліграм, і я їм не була задоволена, тому що я його спочатку використовувала ввечері, потім я його як актив перенесла на ранок, і я, скажу вам чесно, не дуже зрозуміла, ну, типу, його роботу. Мені цієї баночки вистачило десь на три місяці користування. В нього дуже приємний аромат, дуже-дуже приємний. Він не має спирту в своєму, в своєму складі, в нього дуже гарно підібран склад, але я зрозуміла, що це не мій засіб, тому що я якогось такого результату, типу зменшення пор, там, чи якось він, на, на мою думку, спрацював з висипами, я не побачила. Тому я просто довикористовувала і, і зрозуміла, що за таку ціну я а, можу спробувати інші активи в своєму догляді. Отже, далі ми поговоримо про активи, які я пробувала використовувати як вранці, так і вночі, і для себе знайшла найкраще поєднання. Отже, із активів я використовувала ретинол, тому що осінь – це найкращий час почати використовувати ретинол. І ще із активів в мене була сиворотка з ніаціамідом. Отже, це моя любов. Просто моя любов, тому що вона дуже приємна на шкірі і дуже круто працює зі шкірою. Усі ці висипи, які в мене були, вона їх поступово, поступово вони стали проходити і вони не залишають слідів. Я спочатку використовувала її вранці після очищення шкіри і використовувала її з денним кремом для обличчя. Я ніколи не користувалася ніацинамідом, і тут їх десять відсотків, тобто це досить велика концентрація, але моя шкіра дуже класно на них з ними відреагувала, і я а, вирішила, що її я буду пів, повторювати. А, в мене тридцять міліграм, і десь за чотири місяці використання в мене ось залишилося трішки менше половини, тобто на місяць, на два ще мені вистачить. Вона абсолютно не стягує шкіру, але трішки як підсушує, підсу, підсушує, тому якщо ви власник жирної шкіри, комбінованої шкіри, ви її оціните. Я спочатку використовувала її в денному догляді з денним кремом ес пе еф тридцять. Бачите, майже закінчила, і мені він дуже сподобався, але в нього є нюанс, те, що він для моєї шкіри трішки жирноват, і я розумію, що на тепле, на теплу пору року мені його буде завелике, ні, не те слово, мені його буде дуже забагато. Ось. Тому зараз я шукаю більш легку текстуру. Він дуже круто працює, як такий денний догляд. Це і відновлюючий крем, який покращує мікробіом, мікробіом шкіри, тому що я розуміла, що я використовую багато підсушуючих та активних засобів, тому також в мене був запит на те, щоб відновлювати шкіру. Це такий базовий денний крем в Medik вісім ес пе еф тридцять, тому що я використовую кислоти, тому так, я використовую захист ес пе еф цілий рік. Я не, я не ділю, що це взимку чи там пасмурна дощова погода, я завжди на обличчі використовую ес пе еф. Також ставлю йому п'ять балів. Отже, про цю сиворотку ми ще до неї повернемося. А зараз поговоримо про ретинол. І тут увага, це той засіб, який я, я вам раджу купляти тільки після консультації з лікарем, тому що цей засіб має побічні ефекти. І ніколи не купуйте самостійно без поради, тому що дуже, дуже легко нашкодити своїй шкірі. Я використовувала ретинол по сходам. Ви можете знайти в інтернеті сходи ведення ретинолу. І починала я з невеликої концентрації. В мене спочатку був ретинол Intelligent нуль три, і зараз я використовую ретинол шість. І що я вам хочу сказати? Ретинол – це моя любов. Але це ті продукти, які вам дають результат лише після довгого використання. А в чому різниця? Я, як власник жирної комбінованої шкіри, зробила помилку і заказа... і замовила ретинол в олії. Це інкапсульований ретинол. Це говорить про те, що він буде повільно вивільня... вивільнятися і з меншими подразненнями на шкірі. Моя шкіра чудово перенесла ретинол, і в мене майже не було ніякого шелушення на шкірі, але в них відрізня, відрізняється консистенція. І мені з олійкою було на початку осені дуже важко на шкірі. Знаєте, таке відчуття, коли дуже багато зволоження. Тому я спочатку не закривала його нічним кремом, про який ми потім ще з вами поговоримо, і використовували солод. Я спочатку, коли його використовувала, взагалі не помітила результату. Мені е, здавалося, що я купила дуже невелику концентрацію, що мені потрібно більше, що мені потрібна більша концентрація. А взагалі в ретино, в ретинолі є такий ефект, коли твою шкіру може ще більше почати висипати, а, а потім йде покращення. Таке, такий результат також може бути. Я помітила результат лише після чотирьох чи шести тижнів використання. Про що я вам зараз хочу сказати, що якщо ви вирішили використовувати такі активи, як ретинол, ви повинні зрозуміти, що результат – це гра вдовгу. Тобто це не ті продукти, які дають швидкий результат, але вони менш дратують шкіру. І я після цього, коли закінчила цю баночку, купила вже більш, більшу концентрацію шість і в, у вигляді гелю. Для моєї шкіри приємніші у використанні сама е, текстура, тому що олійка – це не для моєї шкіри. Навіть взимку мені було інколи дуже складно по відчуттю з такою жирною текстурою. Тому, якщо ви власник жирної комбінованої шкіри, не не повторюйте мою помилку і віддавайте перевагу відразу кремообразним чи гелеобразним текстурам. Я просто закохалася в ретинол шість, в ретинол Саме в такому вигляді. Концентрація тут не важлива, це дуже індивідуальна історія. Але моя шкіра мені стала подобатися набагато більше. Якщо ви бачите по фото, які я вам додавала, обов'язково в коментарях напишіть своє враження, поділіться, взагалі користувалися ви ретинолом чи не користувалися, який у вас досвід. Зараз я використовую ретинол десь через день чи через два дні. Це більш підтримуюче використання. Мені дуже сподобалося те, як виглядає моя шкіра. Тому, скоріш за все, ретинол я буду повторювати, бо мені дуже подобається результат. Для відновлення шкіри я ще використовувала нічний крем з керамідами, і він дуже круто працює після ретинолу. Але мені більше сподобалась ось така комбінація. Ніацинамід і ретинол. Помітила, що коли я використовую їх разом у е, догляді, вранці шкіра більш е, сяюча. Мені здається, що ніацинамід посилює дію ретинолу. Тому е, е, зараз я вночі використовую це соло. Нічний крем я використовую в ті дні, коли не використовую ретинол. Моя мета – це максимальний догляд за шкірою, так, щоб я могла собі дозволити використовувати, точніше, не використовувати тональні засоби, особливо влітку, тому я цим Тому я багато уваги приділяю догляду за шкірою і обираю працю, працюючі засоби і вважаю, що краще одна дієва баночка, ніж двадцять п'ять, і нічого, і в тебе немає ніякого результату. Отже, про нічний догляд я використовую ось цей крем. Я його спочатку купляла для відновлення шкіри, і він заявлено був, що посилює дію ретинолу. Але так як на початку в мене був ретинол у вигляді олійки, то мені ці два засоби були дуже важкі на шкірі, і я не використовувала його в ті дні, коли використовувала ретинол. Зараз я користуюся цим кремом тоді, коли відчуваю, що моя шкіра, наприклад, більш така стягнута, чи, наприклад, я була на вулиці, де дуже вітряна погода, я розумію, що моїй шкірі потрібно більше відновлення, більше зволоження, і тоді я додаю цей крем з ретинолом. Також я його використовую в ті дні, коли не користуюся ретинолом.
І мені він подобається, його потрібно зовсім небагато, він чудово працює зі шкірою. Я гадаю, що саме така комбінація засобів, що я і активи використовувала, і використовувала засоби для відновлення мікробіому шкіри, і запобігли подразненню шкіри, запобігли шелушенню шкіри. Ще в мене залишилося два продукти. Один з Medik eight, другий ні. І вважаю, що вони також варті уваги. По-перше, це від, відшелушуючий скраб від Medik eight. Ну, таке п'ятдесят на п'ятдесят, я його використовую, він має дуже легке відшелушування шкіри, тобто, якщо ви звикли мати таку прям відполіровану шкіру, ні, це не, це не про нього, він дає дуже м'яке абразивне відшелушування. Я його використовую двічі на тиждень, і мені здається, що відновлю, що повторювати цю покупку я не буду. Я розумію, що, напевно, мені потрібно більш дієві такі е, засоби, але м- якщо ви полюбляєте делікатне відшелушування шкіри, гадаю, що він вам сподобається. Я е, зрозуміла, що полюбляю більш такі сильніші засоби. І коли я використовую цей скраб, мені дуже, дуже і дуже подобається маска, яку я майже закінчила від Obagi. Це моя любов. І я е, зараз страдаю, тому що я не можу її знайти в, в Австрії. Це ось такі, така маска, вибачте за не дуже, можливо, гарний вигляд її, але це моя любов. Це глибоко, глибоко від, е, очищуюча маска е, з е, сірою для проблемної шкіри. І мені подобається те, що вона чудово взагалі працює зі шкірою, вам, у вас взагалі після неї дуже така очищена шкіра, вона підсушує всі висипи, і також їх можна, її можна наносити точечно на якісь висипи, і вона за короткий час їх підсушує. Це дійсно моя любов, я її влітку використовувала два рази на тиждень, зараз я її використовую один раз на тиждень. Звичайно ж, коли я використовую таку маску, я не використовую ніякі активи, щоб не спровокувати надмірну реакцію моєї шкіри, тому після цієї, цієї маски я використовую відновлюючий нічний крем і лягаю просто спати. Отже, я закінчила вам розповідати про мій догляд. Ви також змогли оцінити, як змінювалася моя шкіра на протязі всього етапу. Деякі продукти я дійсно буду повторювати, тому що бачу результат і взагалі зрозуміло, що потрібно не шукати якихось швидкодієвих засобів. Всі дієві засоби для домашнього використання, вони потрібні і їх потрібно використовувати на довгій дистанції, тому і тоді ви будете отримувати чудовий результат. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових відео. Бувайте!